Ще вчора вони були бізнесменами, будівельниками, вчителями, а сьогодні боронять українську землю від окупантів.
В лавах Збройних сил України можна знайти людей з будь-якої сфери.
Герой нашого наступного матеріалу ніколи не уявляв, що піде до війська, адже був релігійним лідером.
Проте зараз на передовій і наближає нашу перемогу.
Раніше він проводив молебні у столичній мечеті, але вже півроку зі зброєю в руках захищає країну. Муфтій духовного управління мусульман України Умма Саїд Ісмагілов на початку широкомасштабного російського вторгнення склав свої повноваження, щоб спочатку піти у тероборону, а потім і на фронт.
Потрібно вставати на захист своєї батьківщини. Я не бачив, що я буду робити як духовний лідер в таких умовах, але я добре розумів, що я можу зробити як воїн.
Муфтій вдруге за останні 8 років зіштовхнувся з російською агресією. Вперше у 2014 році, коли почалися військові дії в його рідному Донецьку. Тоді проросійські бойовики полювали на Ісмагілова. Про це його попередив пастор місцевої протестантської церкви Олександр Хомченко. Той згодом помер після полону та тортур. Муфтій згадує, що переодягнувся у цивільний одяг та на автобусі виїхав до Маріуполя і більше додому не повертався.
На блокпосту нас зупинили, мене вивели з автобуса, мене роздягнули по пояс, дивились мої руки, щоб не було слідів від військової амуніції, подивились мої речі. Я навмисно взяв речі такі, ніби я їду на море до Маріуполя відпочивати. Вони мене спитали, чи знаю я Ісмагілова Саїда. По паспорту я Ісмагілов Сергій. Я сказав, що, можливо, це якийсь однофамілець. Спитали, чим я займаюся. Я сказав, що я викладач. Я показав посвідчення і мене пропустили.
Після переїзду до Києва Саід Ісмагілов їздив на Донбас як військовий капелан. На початку широкомасштабної війни муфтій без вагань пішов в тероборону, ба більше, він готувався до російської агресії.
З грудня 2021 року я вже точно знав, що війна почнеться. Майже 3 місяці тренувався. Ми проходили тактичну підготовку і медичну підготовку. От. Ну і все інше, що необхідно знати на випадок війни. І маючи певний вже й досвід, і певні навички,
Коли йшли активні бойові дії в Київській області, Саід Ісмагілов разом з парамедиками вивозив людей з Бучі, Ірпеня до столиці. А його квартиру на Київщині росіяни пограбували, вкрали військову форму, берці, фотоапарат, дитячий планшет. Наразі він на фронті на Донецькому напрямку, ближче додому. Водій-стрілець, парамедик Ісмагілов евакуює поранених з передової.
я працюю в парі з парамедиком, який надає домедичну допомогу близько до позицій. Нам виносять або вивозять наших поранених. Я працюю на кейсавакі. Кейсавак – це перше плечо евакуації, тобто від окопа до стабпункта.
Це найнебезпечніша ділянка, постійно вона під обстрілами. Це фактично йде червона зона, лінія бою. Ти маєш забрати пораненого, довести його до стабпункту. На стабпункті медики вже його стабілізують, надають першу медичну допомогу.
Ісмагілов вивозив не лише військових, а й цивільних та рятував домашніх улюбленців. Згадує, що на фронті у бліндажі проводив п'ятничну молитву, одружував людей та зустрічав свята Ораза та Курбан. Саід Ісмагілов каже, що 20 років був муфтієм. Це більш ніж достатньо, тож вже час давати дорогу молодим.